Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні у мене вихідний, <laughs> тому вирішила трошки пройтись по новинам. Дуже мені хочеться подивитися Генасамблея ООН, значить, що вони там видали резолюцію, за яку проголосували навіть Китай, Казахстан і Бразилія у визнанні Російської Федерації агресором. Так оце ж мені хочеться подивитися, знаєте, біль всіх українців, чи, чи реально, ну, знаєте, це дасть щось Україні, чи це просто, ну, так як, знаєте, на моє, на мою думку, конкретно ООН це відверто амьобна організація, яка зовсім, ну, завжди стурбована. Їм треба барбовал прописати, мабуть, та довічне споживання, <laughs> щоб вони заспокоїлись нарешті. Тому, ну, все одно, коль вже є ця резолюція, <laughs> давайте просто подивимося. А, згідно визнання Генасамблеєю ООН Російської... Ні, не так. Як сформувати? Підтримання рішення з країнами Вірменією, Бразилією, Казахстаном і Китаєм рішення Генасамблеї ООН у визнанні Російської Федерації країною-агресором. Що це конкретно дає Україні? Чи це щось значить для України? Конкретно, що е, додалися ці країни – Бразилія, Казахстан, Китай, Вірменія до визнання Росії країною-агресором. На практичному полі, що це дає Україні? Так, давайте на шість карт. О, Боже. Открий п'ятірку пентаклів. Ой, п'ятірку кубків. Открий п'ятірку кубків. Так, зараз. Про що тут місяць? Угу. Ієрофанта відкрий.
<laughs> Ну, знаєте, тут про, по другій, ну, те, що тут ще справедливість на дні колоди, але вона ж тут з місяцем зв'язана. Ну, окей, давайте будемо е, роздивлятися її потім вже в порядку очереді. Так, е, значить, що ми там запитували? Що це дає для України? А короля мечів ще відкрить. Це мається на увазі війна, чи що це? Хто це може? Ну да, війна. Ну, знаєте, так як ми вже розчаровані тим, конкретно цією всією ситуацією на рахунок ООН і їх резолюції, які вони там приймали за весь цей час, то, ну, в принципі, ця резолюція, яка була прийнята Китаєм і цим низкою всіх країн, які раніше утримувалися або не підтримували, це дає, ну, знаєте, певний поштовх. І м, конкретно, якщо, ну, виходити отак от з короля мечів, як кар воєнного, ну, знаєте, тут військова тема якраз іде, от колесниця, дурень і шість пентаклів. Все направлено на те, щоб зупинити військову машину, воєнну машину, щоб трошки рух конкретно Російської Федерації трохи пригальмувати. Ну, тобто воно направлено на це. І конкретно от шість пентаклів випадає, вона говорить, що ця резолюція – це як допомога на шляху реалізації цієї цілі. Але ж ми тут бачимо, що тут іде далі п'ятірка пентаклів. І вона конкретно говорить, що це приносить все одно розчарування а, у нас, ну, для нас конкретно, от імператриця випадає. А розчарування, тому що, в принципі, ну, не зупинить це, не зупинить це Путіна, розумієте? Ну, не дасть це нічого, тому що, ну, дьявол, двійка мечів, карта четвірки жезлів. Тобто оці дії, які вони роблять в Україні зараз, ну це не зупинить їх. Ця резолюція – це не той документ, який конкретно може от оцей ход колісниці зупинити. Тобто намагання є, можливо, воно призване для цього, але на практиці, ну тут повне розчарування, розумієте? Ну, тобто, як е, те, що вони говорять, що воно направлено на це, щоб зупинити Путіна і так далі. Так, ну, знаєте, благими наміреннями, але на практиці воно все не так працює. Тобто визнавайте хоч двісті п'ятдесят разів, от від цього менше людей в Україні помирати від ракетних обстрілів не буде, розумієте? Ну, тобто це не той метод, ця резолюція, ну, вона не несе практично нічого. От воєнна колесниця, яка повинна обнулитись з допомогою цієї резолюції, вона просто приносить повне розчарування України, ну, для України, тому що дьявола це не зупинить. Ну, тобто, ну, Я не знаю. Їдемо далі. Ієрофант, зірка і місяць. Тобто, скоріше за все, це все признано для, призвано для того, щоб це більше як показалово, розумієте? Тобто те, щоб показати на екранах, що конкретні країни, в даному випадку Вірменія, Бразилія, Казахстан і Китай, вже не є стовідсотковими союзниками Російської Федерації. І от карти нам конкретно, коли місяць розкриваєш, так це і говорять. Карта туза кубків — союзи, вибір і е, сім мечів. Тобто, да, тут не все так прозоро, але ця резолюція несе такий посил, що ці країни, які підтримали цю резолюцію, вони конкретно зробили свій вибір. Да, цей вибір, можливо, він хитрий, можливо, він під місяцем, можливо, ми не все знаємо і так далі. Але вибір зроблено. Це, знаєте, такий сигнал ем, конкретно про те, от, що нарешті ми вже вибрали сторону. Це от про це. А в чому хитрість тут по сімірки <laughs> заключається? Просто цікаво, по сім мечів, в чому хитрість? Ну, в тому, що результату як такового воно не несе, розумієте? Це більш так, ну, показово. П'ятірка мечів — це так, знаєте, щоб, ну, підгадить просто. В такому сенсі. Тобто, да, це карта програшу, карта е, там якась в сенсі того, що вона якийсь негативний відтінок може нести, але все ж таки вона, ну, просто вона якби розставляє акценти, розумієте, в цьому сенс. І от карта Ієрофант говорить про те, що, а ну, відкрий мені вежу, в чому ця вежа заключається? Ну, для того, щоб якось стримати оці, я так розумію, стримати в якомусь сенсі Путіна, показати, що по Ієрофанту ця організація ООН в даному випадку, я так розумію, що вони ще щось можуть. Але так як випадає тут карта вежі, ну це, ну... І, <laughs> і тут на вежу карта світ, ну, знаєте, таке враження, що ера ООН, вона вже підходить просто до завершення. І вони ще намагаються таким чином якось просто собі от життя продлити. Тобто от чіпляються, розумієте? Чіпляються, що вони ще можуть привнести а, щось, внести свій якийсь там Ну, бути причасними, я би так сказала, якусь реальну, практичну, в практичній плоскості там на щось можуть повпливати, розумієте? Але це все, ну, просто намагання, ну, не більше. Це до так, щоб по телевізору просто показати можна було. Ну, тому що, ну, ціль, вона по місяцю, навіть якщо цю зірку брати як ціль, вона під місяцем. Це просто, от, знаєте, ну, показательне виступлення. Тобто все це робилося для того, от якщо, якщо запитувати для України конкретно от практичне значення, це більше навіть не для України, це більше як для Росії сигнал. Для Росії це конкретно сигнал, що ці країни, які проголосували, вони е, вибрали сторону. І конкретно оце, щоб підгадить, підгадить просто Російській Федерації. А ну, ще справедливість мені відкрий, прошу. Колективна робота направлена на те, щоб показати, що союз вже, що союз, що нема союзників у них. От випадає двійка кубків, що вони своєю поведінкою просто а, відсіяли всіх можливих і неможливих союзників від себе, від, відлякали. Тобто це показательне виступлення, мероприятие і так далі. Носить воно більш такий, а, це навіть не для України, це сигнал більше для Росії. Що нема сою-, що, що вони, вона залишилася без, без підтримки, без оцієї, ну от. Ну, в принципі, знаєте, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. <laughs> Тому, ну, хоч щось, в принципі, це вже, знаєте, скільки більше року Китай завжди підтримував ці всі, ну, якби проти голосував, там, або втримувався, або проти голосував. Ну, так от було, скільки там було цих голосувань там різних, ніколи Китай не підтримував Україну. І тут тільки раз, і от такий, знаєте, поворот подій. Тому це, в принципі, сигнал доволі такий, ну, зрозумілий для Ру-, для Русні. Не більше не для України, а для Русні. А ну ще п'ятірку мечів розкрий, в чому вона заключається? Повішений. Ну, для того, щоб з-, просто зв'язати руки. Вони, вони ще перебувають в ілюзіях, що вони оцими резолюціями і, пока, і оцим показательним виступленням, що типу в Росії не залишилося більше ніяких союзників, вони е, хочуть дати їм зрозуміти, що типу по четвірки мечів це якби вимушена зупинка і вісім жезлів, зв'язані руки і неможливість рухатися. Вони ще перебувають в ілюзіях, що вони таким чином а, зможуть це все зупинити.
Які наївні. Господі, їх би в Україну привезти, в Умань, наприклад. Щоб вони це, або хоч щоб неділю десь пожили в такій, знаєте, в Бахмут їх відправити. Я би просто, от, просто, от, знаєте, експеримента раді. Хотілося б просто подивитися, як би це все змінилось кардинально, як би рішення поживіє приймались. <laughs> Ну, тобто, знаєте, я не очікувала нічого тут такого мега побачити, але ж все-таки, ну, мелочь, а приятно, як то кажуть. Сигнал посланий, ну, по крайней мере, по вибору тут вже, а ну, відкрий мені карту вибору, закохані відкрий мені, оприділились уже. Мах. Да, оприділились. Уже не п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте? Уже вони точно вибрали, як, до якої цілі вони хочуть досягти. Тобто вже прояснилось наконец-то. Тобто ці країни, за якими, ну, які я перечисляла, вже вони стул вибрали один для себе, не два. <laughs> Тобто, і, на, і знаєте, як то говорять, і на цьому, і на цьому дякую, що хоч так. Більше году війни нарешті. Ну, тобто, все-таки телефонна розмова Сі і Зеленського, як би там не спекулювали на цьому, все-таки, мабуть, якийсь результат вона приносить. Тому що просто так би Китай своє рішення би не змінив. Ну, це моя думка, ви маєте право, ну, думати так, як, як ви рахуєте за потрібне. Я тут чисто висловлюю свої думки, ваша, ваше право підтримувати їх або ні. Але карти я читаю непредвзято, я що бачу, те і озвучую. Тому от на сьогоднішній день отаке у нас мається. Ну, я вважаю, що це все одно, знаєте, мені здається, що будь-який крок на, ну, до перемоги, навіть якщо він такий дипломатичний, навіть якщо він, можливо, там і нічого не важить, ну, як, ну, не вирішує, прям не закінчує війну, все одно це намагання. І це краще, ніж нічого. Я думаю, що завжди треба відштовхуватися від, від якогось позитиву, тому що, ну, негативу і так достатньо. Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, до речі, тут я маю надію, що всі карти видно, бо я, як завжди. <laughs> Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Як ви бачите для себе цю ситуацію, ну, діліться своїми якимись відчуттями, думками. Завжди я, знаєте, відкрита до спілкування. Всім готова відповісти, якщо у мене на це є вільний час. Тому всім гарного, тихого вечора. До побачення.